Політики, воно має ставати сильнішою. І для цього всі ми, і українське суспільство, і влада має разом прикладати зусилля і формувати цей порядок денний в Європейському Союзі, бо через те, що слаба інформаційна політика, росіяни намагаються перебивати якимись фейками і створювати негативний образ Україні.
Ви говорите про спілкування з депутатами, зі своїми колегами за кордоном, але, як я розумію, це спілкування із політичною верхівкою, елітою. А хотілося б також побачити роботу стосовно просто звичайних пересічних європейців, тому що саме це електорат, який згодом впливає своїми виборами, своїм голосом на майбутні думки та погляди, рішення, найголовніше, європейських партнерів. Я боюсь уявити, що було б на фронті, пане Володимире, якби ми програвали реальну війну на фронті так само нищівно, як ми це робимо на фронті інформаційному. У нас бюджет, ні для кого не секрет, набагато менший оборони, ніж у росіян, але ми там даємо їм по зубах, використовуючи якісь асиметричні методи боротьби. Я добре пам'ятаю двадцять другий рік, і тоді запущений а, українцями ось цей от флешмоб «Леопард», леопардовий колір, леопардовий одяг. Це все було, мені здається, на ентузіазмі і зовсім недорого, але це зробило свою справу, і ми невдовзі отримали німецькі танки типу «Леопард», один А, два А і так далі. Чи можемо щось таке подібне відтворити не симетричними методами, не мільярдними бюджетами, а штучним інтелектом, цифровими технологіями і так далі?
Так, безумовно, можемо і над цим працюємо. Зрозуміло, що обмежені ресурси, вони ставлять в певні рамки наших людей, які відповідають за це.
Так.
Але я вам розкажу приклад. Я був в Великій Британії, в парламенті, зустрічався з лордами, зустрічався з Палатою представників, а потім ми їхали ще на округи тих депутатів, спілкувалися з рядовими велик... мешканцями Великої Британії, розказували про Україну. Багато хто чув, але не знав, де воно знаходиться, але спілкування було таке, що дійсно це несправедлива війна, ми готові вас підтримувати, готові ставати поряд з вами. І е, там була така, знаєте, родинний прийом, і вони казали, що все, що треба, ми, ми готові допомагати. Це дійсно надихає, але втома іде е, і в Європейському Союзі, і у світі. Зрозуміло, що е, люди, коли отримують негативну інформацію там про країну, що там вбивають людей, росіяни, що нищать інфраструктуру, зрозуміло, що вони втомлюються. Вони хочуть, е, коли ти живеш в мирній країні, коли ти живеш е, в достатку, в злагоді, і ти не дуже хочеш читати чи отримувати інформацію про негатив, про те, що е, росіяни творять з нашими містами, з нашими людьми, з нашими військовополоненими і так далі. І від цього втомлюються. Але ми маємо дійсно працювати креативно, не бюджетами, а креативністю, створювати ці інфоповоди і показувати наші досягнення для того, щоб ми були конкурентні, цікаві, і це надавало новий подих е, до дій з боку Європейського Союзу чи звичайних громадян е, Є С.
Пане Віталію, до вас, як до футуриста, також футуролога, питання. Дуже багато хто намагається навішати лаври другого Ізраїлю Україні. Україна другий Ізраїль, Київ, другий Єрусалим і так далі. Я не зовсім поділяю цю думку, але вважаю, що певні речі можна було б запозичити у ізраїльтян, зокрема, їхню здатність свої наративи і свою повістку денну інтегрувати у думки населення з інших країн. От ми починали з паном Володимиром тему е, українських біженців, українців в Польщі. Лоббі, та, українське, воно, я вірю, колись сформується. І хотілося б, щоб воно виглядало так само, як у Ізраїля лобі сформувалося у Штатах, у Франції, у Німеччині і так далі. Чи бачите тут якийсь вихід і можливість впливати на думки іноземних громадян? Чи все ж таки можна констатувати, що часто густо, на жаль, вже на четвертому році повномасштабного вторгнення можна про це сказати іноді з впевненістю, українці, покидаючи кордони своєї батьківщини, асимілюються, звикають і забувають про свою рідну неньку?
Ну, частина так і є. Частина бачить себе вже громадянами інших країн. І вони не повернуться навіть після завершення бойових дій.
Угу.
Ми ще могли говорити про повернення якоїсь значної кількості мігрантів в там, двадцять третьому році, а у двадцять п'ятому році ми маємо зрозуміти, що значна частина людей вже не повертається. У них вже є стратегії виживання у довгострокову перспективу.
Угу.
Це перше. По-друге, ми ж мали досвід, коли українці мали непоганий лобійський вплив на Конгрес Сполучених Штатів, наприклад. Український конгресовий комітет за часів Холодної війни, як іммігрантська організація, був дуже впливовою лобійською структурою.
Угу.
Вона конкурувала в певною мірою навіть з єврейськими лобійськими групами. І домагалися значних рішень і кроків з боку Держдепа і Конгресу. Принаймні група конгресменів друзів України, незалежної України при існуванні Радянського Союзу існувала протягом п'ятдесятих та дев'яностого року.
Я не знав про це, це шокує мене.
Навіть ця група критикувала позицію Буша. І Український конгресовий комітет, так, Український конгресовий комітет, дякуючи тому, що була редакція, українська редакція Радіо Свобода і Голосу Америки були, ну, достатньо вагомими інструментами внутрішньої політики у Сполучених Штатах.
Дуже старшого, так? Угу.
Так, зараз ці покоління відійшли.
Угу.
Тобто ті люди, які зробили політичну вагу у Сполучених Штатах і впливали на політику Держдепу, вони відійшли в силу свого віку.
Угу.
Але з'являється достатньо частина молодих нових, які можуть зайняти це місце.
Хотілося б, щоб вони не були як одна відома конгресменка з України, так?
Угу. Вікторія Спарц.
Але варто, так, але варто розуміти, що е, це ж американська політика, внутрішня політика. І люди, які йдуть в американську політику, думають про свого виборця, а не лише про захист українського інтересу, тобто країни походження.
Угу.
У них батьківщина Сполучені Штати. І очікувати від того, що це будуть люди, які там будуть віддавати все себе, ну, мабуть, що немає сенсу. Але, знову ж таки, я бачу молодих людей, я бачу нове покоління мігрантів, які вже отримали паспорти Сполучених Штатів та інших європейських країн, чи Канади, чи Великобританії, чи європейських країн, які йдуть в місцеву політику, роблять там уже ім'я, і вони не забувають, звідки вони.
Угу.
І оце, як на мене, є дуже вагомим інструментом. Ми будемо мати через кілька років, ми будемо мати, ну, мільйони людей, які отримують європейські паспорти. І це репрезентація українства в європейських парламентах. Не в європейському парламенті, де будуть наші депутати, от, наприклад, як колега, так? А будуть саме українці будуть впливати.
Голосувати. Так.
Нагадаю, в тій ж самій Польщі, Союз українських, українців Польщі в свій час в дев'яностих роках мали депутатів, які були, захищали, той ж самий Юрій Тима, наприклад, які захищали позицію України, зближення, вони зробили максимум для того, щоб тоді переглянути відно-, польсько-українські відносини, нормалізувати, зняти надгострі історичні протиріччя.
Угу.
Вони знову виникли зараз.
Так.
А в дев'яностих, на початку нульових років, дякуючи таким людям і українському лобі в Польщі, вдалося культурному, політичному лобі в Польщі, дякуючи проактивній позиції українських дисидентів в свій час, які з видавництвом «Культура», був такий журнал Польщі, вони порозумілися і, і провели роботу над історичними помилками спільного, спільної історії.
Угу.
От я сподіваюся, що щось таке буде і зараз.
Ми бачимо е, іще один приклад, от щойно згадалося, Вірменія, та, і їхня неабияка вага, до прикладу, у Франції. Їхнє лобі існує також у Сполучених Штатах Америки, при тому, що ми розуміємо, що за масштабами, за географічними своїми розмірами, ну, Вірменія значно, значно менша за нашу державу Україну. Але мені здається, тут ще і роль держави дуже важлива – створювати якісь осередки фінанс...
Не, не, не забувайте, що Вірменія була, мала ем, період свого е, розсіяння.
Зросійщення, так.
Е, розсіяння. Мова йде про геноцид вірмен в Отоманській імперії.
На початку двадцятого століття. Угу.
Мова йде про те, що значна частина вірменів були за межами самої Вірменії в радянський час.
Ну, бачите, в нас зараз дуже схожа ситуація. На жаль, також через війну.
І самі вірмени, і самі вірмени жартували, що сама Республіка Вірменія – це офіс, а вірмени живуть по всьому світу.
Угу. До речі, про, е, я думаю, вибори ще будемо з вами говорити. І е, цікава історія склалася на нещодавних виборах у Молдові, коли, власне, молдовани за кордоном е, зробили свій важливий внесок у е, залишенні Молдови на своєму євроінтеграційному курсі. Я так розумію, що українці, які зараз за кордоном, також повинні бути у орбіті уваги українських політиків, які повинні їм сигналити. Ми про вас пам'ятаємо, ми про вас не забуваємо. Будь ласка, будьте з нами, ну хоча б ментально. Пане Володимире, з цього приводу до вас питання. Чи розумієте ви, яким чином держава має вибудовувати ту політику, аби українці за високими великими сумами допомоги на життя з Європейського Союзу, за хорошими умовами отримання, можливо, медичних послуг, захисту прав особистих, не забули про власну Україну, де, можливо, десь місцями гірше, але це ж рідна земля.
Знаєте, я вам теж приклад з Великої Британії приведу. Я був в Лондоні, зустрічався з нашою громадою, і частина громади, ну, відсотків п'ятнадцять, вони кажуть, ви бачите, нам є допомога, у нас є безкоштовне житло, у нас є можливість вивчати мову, але ми тут не будемо залишатися.
Так.
Ми любимо свою країну, ми є все одно тут чужі люди. Як би ми не хотіли, як би ми не асимілювалися, як би ми не вивчали англійську мову, ми не відчуваємо тут себе комфортно.
Це п'ятнадцять відсотків, пане Володимире.
Але ми, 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 ми дуже вдячні Великій Британії за те, що вона нас приймала. Але е, як тільки закінчиться е, війна, як тільки закінчаться обстріли, як тільки зміниться безпекова ситуація, ми повернемося. І е, дійсно це сигнал того, що багато українців е, е, хочуть повернутися.
Ви сказали цифру п'ятнадцять відсотків. Багато українців?
Але ж, але ж це ж не репрезентативна, це, це зустріч, я, я, з якою я, я навожу вам приклад.
Угу.
Десь, десь це може бути сорок відсотків, десь це може бути тридцять відсотків. Але ми маємо розуміти, поки ми не побудуємо нашу країну, не зробимо її знову суверенною, незалежною, територіально цілісною державою, європейською не тільки там за членством, а європейською за духом і за законами, і за заможністю, українці не, не будуть мати такого, такої мотивації повертатися, якщо такі умови складуться. Безумовно, вони хочуть повертатися в країну успішну, країну економічно розвинену, в країну, яка відновилася і відновилася краще, ніж було. Не радянська там інфраструктура, а нові дороги, нові нові якісь інфраструктурні об'єкти, нові, я не знаю, міста і так далі. Для цього треба працювати всередині нашої країни, дізнаватися думку наших громад, що їм потрібно, бо питання відновлення України, відбудови її, воно стоїть дуже гостро. Коли ми приїжджаємо в населені пункти і говоримо там з волонтерами, говоримо з місцевими жителями, місцевими депутатами, вони говорять, обов'язково треба вибудувати стратегію, що ми хочемо мати після закінчення війни, як ми хочемо розвиватися, що ми хочемо будувати в наших населених пунктах для того, щоб воно приносило користь, а не будувалося формально якісь Дорогущі там лікарні, які нікому не потрібні, чи дороги, які е, тупікові, наприклад, там до Російської Федерації.
Угу.
Ну, зрозуміло, що навіть після закінчення війни, після, я вірю в нашу перемогу і відновлення нашої територіальної цілісності, все одно е, це країна-ворог. Я е, вірю в те, що, ну, багато-багато років і поколінь ще пройде, е, поки е, після війни, після репарацій, після е, там зміни ставлення Росії до українців, має пройти багато років, поки ми відновимо ці стосунки, там, можливо, економічні якісь речі. Тому треба все планувати, треба готуватися і треба розвивати і будувати європейську країну всередині України, не дивлячись на обставини, подобається там Орбану те, що ми йдемо в Європейський Союз, чи не подобається.
Угу.
Ми будуємо це для себе, ми будуємо це для майбутніх поколінь. І тут треба працювати, не дивлячись ні на що. Розвивати економіку, розвивати оборонний сектор, думати про освіту, думати про інфраструктуру, і ці всі складові, вони мають одночасно працювати.
Ну а для того, аби вони запрацювали наповну, я так розумію, потрібно спочатку дійти до того сісфаєру, до хоча б режиму припинення вогню, а потім вже говорити про завершення великої війни, повномасштабної. Повернемось до саміту Європейської ради, де, я сподіваюся, наші партнери роблять все для того, аби так воно і сталося. Напередодні цей саміт, нагадаю, відбувся у Брюсселі, у Бельгії. Там, до слова, перебувала наша журналістка-кореспондентка Галина Остаповець. Звідти маса ексклюзивних матеріалів ми отримали. Володимир Зеленський заявив, що є хороші рішення щодо безпекової підтримки України та тиску на Російську Федерацію. Лідери двадцяти семи держав-членів Є С навіть дали політичну згоду на продовження секторальних економічних санкцій проти Росії ще на півроку після тридцять першого липня. Та попри це, як пише редактор Радіо Свобода Рікард Джозвяк, вісімнадцятий пакет санкцій так і не погодили. Словаччина досі не дала зеленого світла. Ну а дискусії, ймовірно, відновляться між послами найближчими днями. Президент Зеленський долучився до засідання відеозв'язком і вкотре закликав європейських лідерів встановити цінову стелю на нафту на рівні тридцяти доларів за барель. Адже це має суттєво обмежити здатність Росії фінансувати війну. Давайте почуємо президента, а також що про новий пакет санкцій сказав президент Європейської ради Антоніу Кошта.
Ukraine is ready for a just peace, and Ukraine is ready for a ceasefire.
Україна готова до справедливого миру.
It's Russia that blocks everything.
Україна готова до припинення вогню. Саме Росія блокує все це.
And this is why pressure must increase.
І саме тому тиск має посилюватися.
So sanctions, sanctions against Russia remain one of the most effective tools for limiting its aggression.
Санкції проти Росії залишаються одним із найбільш ефективних інструментів обмеження її агресії. Зараз необхідний дійсно потужний вісімнадцятий пакет санкцій Євросоюзу проти Росії.
What's needed now is a truly strong eighteenth package of E U sanctions against Russia.
Ключовими цілями мають стати російська торгівля нафтою, її тіньовий танкерний флот, російські банки та інші фінансові інструменти, а також ланцюги постачання, які забезпечують обладнання або деталі для виробництва зброї.
The key targets should be Russia's oil trade, its shadow tanker fleet, Russian banks and other financial instruments, and the supply chains that bring equipment or Parts.
The humanitarian situation in Gaza is completely unacceptable, and that's the reason because the High Representative asked an assessment on in the terms of Article two of the Association Agreement.
Справедливий і тривалий мир в Україні є нагальною потребою, і я глибоко розчарований тим, що Росія не долучається до зусиль президента Трампа з досягнення справедливого і тривалого миру. Зі свого боку, ми продовжуватимемо надавати повну підтримку Україні та тиснути на Росію за допомогою санкцій.
The report is very clear. They are a systematic violation by Israel of human rights in Gaza.
І вісімнадцятий пакет санкцій вже готується. Повномасштабне російське вторгнення підриває глобальну безпеку та міжнародний порядок, заснований на правилах поважання міжнародних законів і статуту Організації О О Н, які є основою нашої позиції щодо України.
We took note of this uh, report, and we tasked the High Representative at, uh, in the Minister of Foreign Affairs Council.
Ну і водночас канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сподівається, що Сенат Сполучених Штатів Америки найближчими днями ухвалить закон про нові санкції проти Росії. Каже, вже обговорив це питання з президентом Трампом. Проте держсекретар Марко Рубіо каже, що Трамп, скоріш за все, ігноруватиме прохання Європи посилити санкції проти Росії. Він пояснив це тим, що США все ще хочуть мати простір, простір для переговорів про мирну угоду. Давайте почуємо Марко Рубіо.
Certain territories that their administrative line didn't like.
Багато хто каже вводити більше санкцій.
We think it's gonna be a lot harder for them to achieve that than they think it's gonna be.
Зараз Конгрес працює над цим. Але якщо ми зробимо те, чого всі тут хочуть, ми, ймовірно, втратимо нашу змогу говорити з ними про перемир'я.
The truth is that in this year alone, since January, over eighty thousand Russian troops have been killed, just since January.
І хто ж тоді з ними розмовлятиме?
Uh, I think we compare that to the Ukrainian numbers are far less, so the death ratio is very bad.
Президент Трамп знатиме, як вибрати правильний час і правильний контекст для прийняття нових економічних заходів.
But Putin keeps feeding into the war.
Ну і тут одразу ж хочеться з дозволу наших гостей у студії долучити наступного гостю і по-джентльменськи їй одразу, одразу ж дати слово. Це Олена Сас, експертка з моніторингу та аналізу інформації, керівниця проєктів громадського об'єднання «Мережа захисту національних інтересів АНТС», з нами на прямому зв'язку. Пані Олена, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
В першу чергу хочу почути вашої думки як експертки, експертки з моніторингу та аналізу інформації. Як ви сприймаєте інформацію, яку чуємо від Марко Рубіо, насправді молодого, але досвідченого при цьому політика, політика, який мав відверто проукраїнську позицію до того, як став членом адміністрації Трампа, і політика, який зараз на загал відтягує момент впровадження нових санкцій США проти Росії, а в кулуарах, як пишуть про це саме американські медіа, доволі таки роздратований діями Владимира Путіна та загалом Російської Федерації із зриву мирного процесу в Україні. Що ви думаєте?
Е, я думаю, що з одного боку дійсно Рубіо професіонал і він розуміє ситуацію, а з іншого боку він заручник свого становища. Все ж таки він працює в дуже специфічній адміністрації, він має бути лояльним, принаймні на словах зараз, Дональда Трампа, а Дональд Трамп веде реально непередбачувану політику, таку багатозначну, тому що, наприклад, його було таке прізвисько Тако, що він завжди здає назад, але в ситуації з ірано-ізраїльським протистоянням він діяв якраз досить рішуче, це був мир через силу, якого добиваємося, власне, і ми від Сполучених Штатів такої ж реакції. Але в даній ситуації В ситуації з Володимиром Путіним у Трампа є спеціальні сантименти щодо Путіна. Він намагається тримати, бути єдиним. Він дуже хвалиться, що я єдиний, хто розмовляє з Путіним.
Мгм.
Мається на увазі з боку західного світу, не беручи до уваги там Лукашенка, Кім Чен Ина е- і е- іранських аятол. Так? Тому він якби дійсно намагається зберегти цей статус людини, яку похвалив Путін, з якою поговорив Путін. Тобто це якісь психологічні, по-перше, моменти. По-друге, дійсно, ми не знаємо, що саме пропонував Дмитрієв Трампу, які можливості будівництва в Криму, можливо. Важко сказати, як саме про яку угоду постійно говорить Трамп. Тобто він каже, ми хочемо укласти з Росією угоду, а суть цієї угоди, про що вони домовлялися, ми можемо здогадуватися. Тобто, і вони от тримають цю хвіртку відчиненою, скільки ще треба тижнів, два тижні, ще тижнів, скільки для того, щоб вони переконалися, як уже всі говорять, говорять представники НАТО, що Росія не бажає перемовин, вони вважають, і Пєсков відкритим текстом каже, що у нас стратегічна перевага, нам нема про що говорити. І Небензя каже те саме, і Лавров каже те саме, і вони всі хором кажуть, що вони не хочуть говорити, але Трамп продовжує, ну і відповідно Рубіо озвучує цю тезу, що от ми будемо з ними говорити і, від, і тримаємо цю можливість, вікно можливості для переговорів відчинене.
Пані Олено, тут е, м, е, ху- м, хочеться зауважити, от ви дуже влучно е, згадали от е, термін два тижні і згадали також Аятол, так, у контексті їхніх зв'язків із Російською Федерацією. Е, м, Дональд Трамп давав два тижні свого часу для Ірану, хотів е, подивитися на їхню реакцію стосовно бажання миритися, йти на перемовини із Ізраїлем, а потім через три дні стався той удар, який пришвидшив завершення так званої дванадцятиденної війни. Ми з двадцятого січня тут в Україні говоримо, потрібен час для Трампа у тому, для того, аби він розчарувався у Владимирі Путіні і у будь-яких намаганнях порозумітися із ним. Пане Віталію, до вас запитання. Чи можна очікувати неочікуваного удару е, кудись